Олександрійській громаді втрата загинув Роман Янушев. 52-річний захисник загинув 5 грудня під час артилерійського обстрілу на територію Куп'янського району Харківської області. У військового залишились дружина, син і сестра. Про час і місце поховання Романа Янушева буде повідомлено додатково, пише прес-служба міської ради. Родинам загиблих захисників з Олександрії вручили державні відзнаки. 7 грудня у малій залі відбулося вручення державних нагород родинам військових, які загинули на війні. Згідно з указом президента України орденами за мужність третього ступеня нагороджені посмертно Андрій Осіпов та Олексій Петрачков. Указом президента України медалю захиснику вітчизни посмертно нагороджений Костянтин Кривий. Студенти Олександрійського політехнічного коледжу приєдналися до формування саперських наборів. Попри тривогу, студенти віднайшли можливість допомогти волонтерам з об'єднання Ельф завітали до офісу та під керівництвом Вікторії Шапран. Зібрали чергову партію саперських сумок. Всього сформували 13 наборів. Хлопці вклали до кожного брелоки обереги, які принесли з собою. Пише Вікторія Шапран. Подарунки для наших захисників від Святого Миколая продовжуються, пише гуманітарний ліцей на власній Фейсбук-сторінці. Бензинова електростанція тепер обігріватиме, військовослужбовців, а малюнки, сувеніри та листівки від дітлахів надихатимуть, підбадьорюватимуть дух українських воїнів та принесуть до рідної домівки. Святий Миколай віднайшов можливість привітати дітей щасливої родини. Передали смаколики та іграшки до дитячого будинку сімейного типу Щаслива родина, що у селі Протопопівка, перший заступник начальника ОВА Павло Конопко разом із заступницею Приютівського селищного голови Тетяною Панетою та представниками служби в справах дітей. Діти зустріли гостини величкою концертною програмою та радісними усмішками. Деться на сторінці Приютівської громади. Веселка та шлях до життя влаштували свято для дітей-переселенців. Олександрійська парафія Святої Трійці римо католицької церкви за підтримки генства свят веселка та благодійної організації Шлях до життя організувала для дітей з числа внутрішньо осіб святковий вечір до Дня Святого Миколая. Агентство свят провело розважальну програму, а керівник благодійного фонду Анатолій Трембач подарував дітям подарункові набори з канцелярським приладдям, м'якими іграшками та засобами гігієни. Пише вільне слово. У суботу 9 грудня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі 1 градус морозу, вдень близько нуля. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стопчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.